Комунальні підприємства міста майже на 100% готові вступити в опалювальний сезон. Коштів для проведення подальших ремонтних робіт вистачає і проблем із підготовкою немає. Про це заявив на розширеному засіданні виконавчого комітету начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Чапайда. Керівники теплопостачальних підприємств зазначають, упродовж усього літа запроваджували та вдосконалювали існуючі системи енергозбереження.
На сьогоднішній день всі 49 котелень підприємства готові до опалювального періоду. Підготовлено 62 центральних теплових пункти, 239 кілометрів теплових мереж в двохтрубному вимірі, 10 когенераційних установок, які виробляють електроенергію, якою ми забезпечуємо себе на 100% опалювальний період, і навіть надлишок продаємо водоканалу.
Нами здійснена заміна теплових мереж на попередньо ізольовані труби. Це по вулиці Курчатова, по вулиці Молодіжній. Загальна сума десь біля 4 мільйонів ми потратили.
На сьогоднішній день на теплопостачальних підприємствах міста ведеться активна робота зі встановлення теплових лічильників.
Вже провели всі тендери, придбали вже екскаватор на забезпечення газом. Ви знаєте, теж міняється законодавство
Головні тепловики Хмельницького зазначають, до кінця року в обласному центрі 90% багатоповерхівок будуть обладнані засобами обліку тепла.
3-4 дні на тиждень.
У той час, як у сесійній залі виконкому керівники міста обговорювали готовність до осінньо-зимового періоду, приватні перевізники знову пікетували біля приміщення міської ради.
Щоб вернули нам нашу ціну 3,50. Ми не хочемо 5. Ми хочемо своє на місце, щоб ми могли сім'ї прокормити, щоб ми могли машини відремонтувати, не їхати на поломаних машинах. От ми це хочемо добитися свого.
Мені здається, що ця ситуація за 50 копійок, це, напевно, дехто хоче свою предвиборчу кампанію зробити за 50 копійок кожного громадянина міста Хмельницького, але ми не допустимо цього. Ми чітко поставили завдання, чітко вказали перевізникам, що треба робити для того, щоб тарифи були обґрунтовані.
Костянтин Чернилевський нагадав, не усі перевізники подали документацію щодо обґрунтування тарифів за проїзд. І додає, не дивлячись на те, що міська рада не йтиме на вимоги перевізників, стверджувати, що вже завтра ціна проїзного квитка зменшиться, не може.
Ми отримуємо і електронні листи, і звернення громадян зовсім з іншою думкою. Для хмельничан сьогодні зменшення ціни на 50 копійок надзвичайно важливо. Ціни на пальне впали, і ми не можемо виконавчим комітетом і міською радою обґрунтувати, чому ми не маємо знижувати ціну на перевезення.
Виконуючий обов'язки міського голови обурюється на те, що перевізники планують і надалі перекривати дорожній рух, та не розуміє, як вони за один день спромоглися виграти судове засідання щодо повернення тарифів на 50 копійок дорожче. Зазначає, для вирішення конфлікту необхідно сідати за стіл переговорів.
Я вчора виходив до перевізників, які заблокували вулицю Кам'янецьку. Вони не погодились на розблокування в той час, коли я був. Вони не пішли на перемовини. Я запропонував їм зайти в міську раду, створити якусь групу для перемовин. Сьогодні говорять ті виключно Мовою шантажу не шантажувати громаду, а домовлятись з громадою, чути громаду, чути кожного хмельничанина. Тоді буде це називатися обґрунтований тариф.